Сезон тихого полювання у розпалі. Відтак почастішали випадки, коли грибники втрачають орієнтир та губляться у лісовій місцевості. Лише з початку вересня на Прикарпатті рятувальники п'ятдесят вісім разів залучались для допомоги людям.
Станом на зараз тривають пошуково-рятувальні роботи чоловіка тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження, жителя села Ангелівка Вигодської територіальної громади Калуського району. В основному це губляться люди старшого віку, які впевнені, що вони добре знають місцевість, проте навіть з собою не беруть мобільний телефон. На жаль, є один випадок, коли людина померла.
Це трапилось дев'ятого жовтня ввечері. До рятувальників зателефонувала жителька міста Калуш. Вона повідомила, що під час збирання грибів у лісі поблизу села Вишків Вигодської громади помер її чоловік.
Вигодські рятувальники транспортували тіло чоловіка, передали працівникам поліції, які встановлюють всі деталі даної події. Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують основні правила, яких необхідно дотримуватися, щоб не заблукати в лісі. А саме, перед походом в гори чи ліс обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди, одягайте яскравий одяг, беріть з собою воду, перекус і обов'язково беріть аптечку з найнеобхіднішими ліками.
Також використовуйте джі пі ес-навігатор або механічний компас. Майте при собі заряджений телефон та павербанк. Обов'язково складіть маршрут і вивчіть місцевість. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.